Чуєте? Маю для вас вишеньку на брусчатці, ага. BMW X6 2020 року в надпотужному і прикольному кольорі, на лазерних фарах, з трьохлітровим бензиновим мотором під капотом і купою плюшок всередині. Про плюшки всередині пізніше, ну а зараз давайте подивимося, що ззовні. А ззовні 20 диски, М-супорти, М тут, М там, М всюди. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, вся база на місці. Йдемо далі. Правильний красивий вихлоп. В цій машині навіть багажник є. В ньому лежать номери і наші рюкзаки. Все влазить, все клас. Задок, ну, прекрасний. xDrive — це значить, що тут повний привід. Також тут є пневмопідвіска, що суттєво покращує прохідність автомобіля. Навіть по брусчатці ти відчуваєш себе ніби на подушці. Плюс є дуже особлива функція, котру ви рідко можете зустріти на інших автомобілях, це передні та задні парктроніки. Друзі, ну це ж вау! Камери 360 спеціально зроблено для того, якщо буде їздити на цій машині дівчинка, буде дуже прикро, якщо ця прекрасна попа буде побита. Ви тільки подивіться на це поєднання кольорів. Вишня ззовні, всередині абсолютно білий шкіряний салон. Електросидіння, вентиляція, підігрів, пам'ять сидінь обох передніх. Ну це просто вау! BMW X6. Ультракомфорт. Їде прекрасно, пневмопідвіска працює, трьохлітровий мотор бензиновий шикарний, питань немає. Ну тут немає про що сильно багато розмовляти, бо все ідеально. Бо це BMW, дядя. Про комфортність BMW годі й говорити, все на вищому рівні. Карбончик, кришталь, чорна стеля, ембієнт підсвітка, М-кермо, повний функціонал, який тільки може бути в цьому автомобілі. Ну і найголовніше, без чого я взагалі не можу провести жодний огляд, це, звичайно ж, аудіосистема Harman/Kardon, бо в правильній машині має бути правильна музика. До речі, ззаду теж дуже комфортно. Є свій клімат і місця, в принципі, достатньо. Не тільки одна собачка зможе тут їздити. Для когось пробіг в 116 тисяч кілометрів – це дофіга, але не для цієї машини. Вона продається, знаходиться в салоні «AutoStar» на бульварі Миколи Міхновського, 23 і чекає саме на тебе. Тож приїжджай і забирай свою вишеньку на свій тортик.